Вітаю, друзі! Сьогодні 14 листопада 2024 року <clears throat> і поговоримо про ще один приклад того, що слуги, як адепти простих рішень, не покращують ситуацію, навпаки, погіршують. З останніх простих рішень, які пропонують слуги, це ліквідувати ТЦК та СП. За всіма проблемами, які справді є щодо ТЦК та СП, їхня ліквідація явно не є способом вирішення проблеми. І тобто слуги завжди орієнтуються на такий спосіб вирішення питань, який насправді не вирішує їх, а створює додаткові, ще більш глобальні і фундаментальні проблеми. Однією з таких проблем, як ми знаємо з засобів масової інформації, є самовільне залишення частин. При тому це стається з різних причин. Часто в військовослужбовців Збройних сил України немає суб'єктивної сторони цього кримінального правопорушення, тобто вони самовільно залишають частину з якихось, скажімо так, об'єктивних причин. Погане командування, відсутність забезпечення, психічні якісь проблеми. Адже ви ж пригадуєте, коли слуги ухвалювали закон про мобілізацію, вони до останнього моменту обіцяли, що вони встановлять норму про строки демобілізації. І обманули громадськість, як це завжди вони роблять. І в останній момент виключили цю норму, нібито за листом Умєрова, обіцяючи якнайшвидше ухвалити відповідні норми. Досі ці норми не ухвалені. Але повернімося до проблеми самовільного залишення частини. Слуги і в даному конкретному випадку вирішили застосувати просте рішення, яке, на їхню думку, мало вирішити проблему. Вони ухвалили закон, яким доповнили 401 статтю Кримінального кодексу України, частину 5, відповідно до якої фактично дозволили звільняти від кримінальної відповідальності осіб, які вперше вчинили відповідний злочин, у разі, якщо вони добровільно звернулися з клопотанням до слідчого прокурора чи суду про намір повернутися до тієї ж або іншої військової частини, або до місця служби для продовження проходження військової служби, і наявності письмової згоди командира військової частини на продовження проходження такої особи військової служби. І вони думали, що в такий спосіб зможуть декриміналізувати перший випадок самовільного залишення частини, і це призведе до повернення військовослужбовців до своїх військових частин. Ну, по-перше, тут часто причиною самовільного залишення військової частини є саме неправомірні дії того чи іншого командира. І в даному конкретному випадку умовою для звільнення від кримінальної відповідальності є наявність письмової згоди такого командира. А якщо він мав зуб на такого солдата чи на іншого військовослужбовця, звісно, що він такої письмової згоди не надасть. Тобто це вже одна проблема юридичної техніки даного законопроєкту. Друга проблема – це те, що тут прямо не вказано про те, що ця норма поширюється на тих військовослужбовців, які самовільно залишили військову частину до ухвалення цього закону. І в результаті ми маємо ситуацію про те, що, сподіваючись на звільнення від кримінальної відповідальності, військовослужбовці навпаки побігли в самовільне залишення частини, тому що вони знають, що є ця норма, або знають, що існує така норма, не вдаючись в формальні деталі. А з іншого боку, ті, які раніше самовільно залишили військові частини, не повертаються у військові частини, знаючи про те, що ця норма поширюється лише на тих, хто вчинив відповідне діяння після набуття чинності цим законом. Це сталося, якщо я не помиляюся, в вересні 2024 року. Що ми маємо в результаті? Ми маємо в результаті, що проблема самовільного залишення частин, військових частин, не вирішена слугами. Вона ще більш поглибилася, ситуація погіршилася через те, що слуги не спроможні ухвалювати якісні, комплексні закони. Тому що проблема самовільного залишення частини – це складна проблема. Вона повинна вирішуватися комплексно, інституційно. І щодо покращення управлінських кадрів і практик в Збройних силах України, і щодо покращення рівня психологічної допомоги військовослужбовцям, і щодо ухвалення норми про демобілізацію нарешті слугами, як вони обіцяли, а не просто якоюсь нормою, яку вони вважають, що вона, як чарівна паличка, вирішить складну проблему. Отже, висновок. Слуги не спроможні вирішувати складні проблеми. Вони є адептами простих рішень, які ведуть нас лише до погіршення ситуації. І змінити це можна лише через вибори і лише через усвідомлення українцями того, що зі слугами краще не стане. Слава Україні!